У центрі Брюсселя робочі розбирають апаратуру і відвозять техніку. Традиційне новорічне шоу цього року скасували. Влада бельгійської столиці побоюється атак бойовиків. Такі заходи безпеки зіпсували новорічний настрій жителям і гостям Брюсселя.
Шкода, що через купки сновид нам доводиться йти на це. Мені трохи сумно від того, що не буде салюту. Я здивований, але думаю, на це є причини. Так безпечніше.
Схожа ситуація і в Парижі, де в цьому році сталися два великі напади ісламістів. На вулицях чергують тисячі поліцейських, солдатів і пожежників. Новорічний феєрверк тут також скасували, а світлове шоу на Тріумфальній арці скоротили. Посилюють заходи безпеки і в Ріо-де-Жанейро, який готується приймати наступного року Олімпійські ігри. У новорічну ніч на знаменитому пляжі Копакабана влаштують 16-хвилинний салют. Очікується, що подивитися його прийдуть близько 2 мільйонів людей. Прибережні зони вже патрулюють наряди поліції.